Добрый день, кумонько!
Добрый день, куме, дай Боже і вам.
Звідки то прямуєте, кума?
Слухайте, куме, йой, іду з німецької полонины, везу дому ряды сим панам та вучарям, та туй ні пройти, ні дойти. І коні не хочуть іти, мушу йти пішком. Іду, казав мені правду сват німець, тот, што автобан там має, бери всі бесагы мало асфальту, бо то ты не дуйдеш. Там ще каже, коли доку ты дуйдеш, та й сніг упадеш. Шни я тото свату, та гія каже, мати з собов ланц, джергу, фонарик та ще й запасне колесо.
А це важкий такий шлях у вас, кумонько?
Йой, та де, слухайте, не тяжкый. А ци виділи сте, кулько там вовцю та медведів по дорозі? Пак то туйкы по культурному чую, што кажуть, мафія, бандиты, рекет, усьо нас іспирають із сими бесагами, но. Но, а по книжному я вычитала, што то ся называє ТЦК та й поліція.
О, чекайте.
но, Та што, та кажуть жоны, туйкы война, война в державі, подьте воювати, гія тамкы ріпу чистити, гія ріпу чистити на фронті. Но, а вони ся доту бригають на стадіоні, котрі бы мали воювати, та по купіраях, та по шинках із цундрами. Так, вижу, доста туйкы діджеї начинили, неборята всякы, то маєте бару. Но, так як давно, шинку, всього мають де діды попочивати. А што? Ну, та што я тепер маю чинити, не знаю. Ні дойти, ні пройти. Коні ся затяли, колеса ся показили, та й готово.
Та може тоді підемо, візьмемо з вами гармоньку і будемо на ній гуслити з вами?
А нам не дадуть тот баян, куме, за мільйон, за мільйон купили, чула, баян то доста дорогый, то вони десь там гусляють по колибах, пак што? І я ся йти дивити, а што знаю чинити? У нас іще, слухайте, і псы, і гайсы, не лиш тото ондикы, та тоже десь там, та йду їх кликати, може тото. Може, вошколовані навчили їх хоч сесі ямы, абы поміряли. Но, маю ондикы в бесагах якыйсь мейтер, та дам їм, та най міряють. То гайсы, ну а й нащо, што будуть лиш дварку пити?
Так на ту дорогу всі селяни в бюджет гроші давали. А вже з Києва сюди пани крихти дали, бо собі на каву вони там лишили. А потім вже обласні чиновники теж собі забрали щось, бо вони ж теж якусь біду зазнали. А потім вже крихти то ЖРДУ давали.
А там хлопаки, керівники, вони теж з злидня жили. І собі на авто гроші ті лишили, і собі, і родичам, і авто купували.
Ну.
А на дорогу цю гроші вже не мали. Так може вже пани в Києві щось там зрозуміють, та ще гроші нам дадуть, ями ці відремонтують.
Што, хочете їх, свату, загнати в недостаткы? А, дайте покой. Еге, а туй лиш нівроку вижу, і моя кума із Ганич, та й сваха з Бергоф. Бізувно йдуть у Берлін, кажуть, што туй десь Білый дом близько.
Йде сваха, йде.
Еге, моя сваха.
Йде сваха у Білый дом.
А нащо
то Білый дом? Бо вже кулько раз была. У Білый дом лиш рішає ГЕС, вышкы. А за дорогу ся не журять, што старі негодні гицькають ся по сих ямах. Та се не позор людям? Не можуть, машины ся крутять, пропадають колеса, всьо, шинкы пропадають. А їм бы вже бы збивати. ГЕС, вышкы, усім злодіям у Білому домі. Впав там столиць. Кулько раз им была у Носа, прийду, прийду, ся подивлю, не гія буде вышкы. Прийшов, не прийшов, і збрехав. Тот, што упав столиць, упав столиць у того, у Аверіна, упав пан Стуца, упав, лапкы ся обломили. Бо хотіли людям у вышку робити. Ой, упало, всьо упало і впаде. Вони ся не дивлять, што туй усі 80-годові старі люди жиють. Їм бы лиш жебы набити, а дорогы їм не треба, нич їм не треба.
А што, свахо, кой діджеї шинкы начинили, не є ні одного до роботы. І не є так, як у мого Фріца, но най ся дивить, як туй сваха бідує. Ун усьо знає, ун всьо видить навперед, што туй ті люди. Та пак чого туй паны не такі, як там у німцю, на туй полонині? Ко таке видів, абы ондик <clears throat> чапашом не мож дойти до Ровенькы? Вуці, та пак то ногы вже не выдержують, ні колеса, ні коні, ні нич. Де ряды? Де? В Києві.
А вони ся дивлять на люди, вони ся дивлять на жебы, бо їм лиш повні жебы набити тых грошей, тої валюты, бо принесли онде з німцю, із чеху. От то вони ся журять.
Пак і ресурс видно, пак туй чую, геть усю рінь вывезли, хащу, всьо, а толку де то розґаздовали, де то діли?
Де?
Дітям до семого покоління вже бы.
А што, Пак што,
біло, усьо. а мы, біднота, ходімо, а де та шпотайме ся по сих мелеганях.
Та што, свахо?
Рыгайме ногы всі, та бийме.
Діти не такі, як у них, ци што, як туй скора має йти, гей, вуз не хоче йти, і кунь не бирує, затяв ся. І мене поперек уже болить пішком із бесагами йти.
Вони ся журять, вони ся самі собою журять.
Та нич, не йти фітькати на тых псу, та й готово, та найдуть штось.
Є.
Никати, што се, як се має народ ходити з полонины на полонину.
Та вони ся там шпотають у тому Білому домі, повно їх там, так, як тых кротув по норах ся порозбігали.
Та што, та то такі робітникы
найняли. Та в поліції. А ну, не бойся, на війну не йдуть такі воювати, а вже...
А то што кажуть за них депутаты, виділа, мон черленым написали, які там неборята платні, пак то не такі, як у колгозі у нас 18 копійок та й трудодні. То такі там, свахо.
Ну.
Та не такі, як пензія мала, та й то он тут безробіття.
Та я можу прожити на пенсії на 2000 із чимось, я можу прожити із... А вони ся бригають там по барах, за дорогу ся не журять.
А од німця вези на вуз запасне колесо, а як? Так ко се видить? Так котрый то твій ґазда?
Їм то.
Ну, ганьба, стыд, ну, от кой жию, свахо. Та што, свату, йдеме якось помалу.
Так, ходімо.
Ідім ся хоч Богу помолиме, онде наклали нам хресту.
Так.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Наверни сим панам розум, Господи Ісусе Христе. Абы ся вже так не смішковали з сього народа, а абы їх уже попы навчили тото жити по Писанію Божому, пак кобы хоч знали Отче наш, хоч два рядкы, та й тото заповіді, та вже бы тото, слухайте, інак было понятно. Так што, ти ж подивиме ся руно на сього народа, што як Христос. Што то ты, фатьовикы, сараки бідують у окопы, а то ся бригають, одним боком ся бригають, одним нас і спирають руно, та й готово. Ну, што чинити маємо?
Бажаю здоров'я, шановна громада. Я хочу підтримати цих людей, які прийшли так, тому що, бачачи цей безлад, я приїхав з війни, будучи довго на війні, я там такої дороги не бачив. Але я, ну, суть в чому? Навіть швидка не довезе по цій дорозі людину, людина може померти. Не доїде пожарна машина. Ви розумієте, тобто щось може згоріти. Десь буде якась бійка, не доїде та ж сама поліція по цих дорогах швидко. Тобто це безлад, я не знаю, ну, що це за люди живуть. Я думаю, треба з ними спілкуватися віч-на-віч, якщо не будуть приймати якісь дії. Правильно, пане?
Абсолютно правильно.
Ось. Тоже побратим, який
Я хотів звернутися до громади Тячівської, всього Тячівського району. Ми всі їздимо цією дорогою, так званою дорогою, насправді напрямок. Війни тут ні одна бомба не впала, подивіться, які ямища. Скільки страдає транспорту і люди. Якщо є Бог, то якщо він є, то хай він чує і покаже справедливість нашому панству тячівському. Пора вже подумати про людей, а не тільки про свої кармани. Бо рано чи пізно він спитає з кожного, хто що зробив. І я хочу на останнє сказати, щоб люди ніколи не втрачали три речі: віри, надії і любові. Це останнє, що вмирає в людини. І тому надіємось на Бога, а самі щось мусимо робити. І просьба до всіх громади Тячівського району, кінець кінцем, хай прозріє наше панство тячівське. Скільки вже можна, то на бумагах пише одно, а насправді зовсім інше. Стид і срам просто. То роками так тягнеться. Коли вже це буде кінець?
Саме головне, пане, я вас переб'ю.
І терпіння у людей Закінчиться.
Я вас переб'ю, щоб хочу декілька слів сказати. Дивіться, люди, не бійтесь, страшно на війні, не тут страшно оцих зажирілих, які знущаються з вас. Не бійтесь, ну, вставайте, кажіть свою думку, збираємося, робімо щось. Ми підтримаємо вас всіх. Ви, ну, давайте, але робіть. Робіть, люди, щось. Все, дякую за увагу всім.